Вітаю вас, мої любі друзі, мої шановні орхолюби. Сьогодні хочу трішечки розширити ваш кругозір. Я хочу розказати вам про рослини, які дуже гармонійно і симбіозно зростають поряд з орхідеями.
Гармонійно.
Так то саме тому, що вони зростають майже в однакових умовах. Симбіозно, так це тому, що вони допомагають у зростанні один одному.
Вашої уваги.
Уваги род багаторічних, а рідше однорічних комахоядних рослин сімейства пузирчаткові.
Pinguicula
Валгаріс, тобто жирянка. Хижа рослина, яка харчується комахами.
Є близько
Близько 45 видів жирянок, вони ростуть по берегах струмків на сфагнових болотах. В їхніх умовах вони вирощуються дуже легко, для їхнього догляду потрібно небагато світла, чистенька вода, бажано дощова, снігова, дистильована або обратного осмосу і все, ніяких добрив. Добрива, органічні добрива, за рахунок яких вони гарно розвиваються, вони відловлюють самі. Он бачите, комашки на листячках, жиряночки, листячка вкриті такими волосками, вони виділяють щось типу сахарку, такого сиропчику, чим приваблюють комах, комахи сідають, жиряночка їх перероблює, а потім самоочищується. Самоочищується саме так, як скидає свої ці листячка і нарощує нові. У догляді ці хижі рослинки, а саме жирянки, не так давно, тому і досвіду у мене не настільки багато, але я дуже люблю вивчати інформацію в Вікіпедії, в інших научних статтях і потім порівнювати із своїми умовами, саме з тим, що я можу створити для них. Так виявилось, що для жирянок моя оселя підходить дуже-дуже. Чому? Тому що я вирощую орхідеї і намагаюся створити звишену вологість атмосферну, а це саме та атмосфера, яка потребується і для жирянок.
Такого
Такого дорослого стану, коли вона нарешті вже і зацвіте, жиряночка росте приблизно пів року.
догляд за ними
Ними полягає лише в тому, щоб стежити, щоб вона не пересихала і щоб, не дай Боже, не вимкнулося світло. Бо більшість моїх жирянок зростають на поличках серед орхідей під штучним освітленням.
інтенсивності
Інтенсивності освітлення, щоб вам гарніше було зрозуміло, то я скажу вам, для них освітлення треба таке саме, як для фаленопсисів. Тобто не дуже інтенсивне освітлення.
наприклад,
Не скажеш про сараценії або росянки.
усіх
Своїх хижих рослин я віддаю перевагу у першу чергу то жирянкам, а на другому місці в мене непентеси. Все інше то так сяк. Сьогодні у мене з'явилась унікальна можливість Показати вам і запам'ятати самій, як квітують дві сестри, дві жирянки. Ось ця перша, я вам її показувала вже неодноразово. Це жирянка Anna. Конкретної інформації по Ганусі я не знайшла. Чи то гібрид, чи то природний вид, я не знайшла. Якщо хтось знає, то підскажіть. Бачите, які в неї гарненькі квіточки. Вони такого насиченого, насиченого фуксієвого кольору. Ну от, як же ж вам ще сказати гарніш? Такий, знаєте, не можна сказати, що це бусковий колір, не можна сказати, що це і рожевий колір. Він такою, знаєте, присутньою ноткою фіолету. Ну, так зазвичай квітнуть фуксії. Квіти жирянки Тіни. Як на мій погляд, можливо, мені так здалося, але вони трішечки крупніші. Колір у них, як бачите, блакитний. І такий ніжний-ніжний переход до білого, від білого до фіолетового. Дуже-дуже красиві квіти. Одна трішечки доросліша і поряд з нею почала квітування менша, але також Тіна. Спочатку вона відкриває квіточки маленькі, але з часом вони підростають. Жирянка Тіна – це гібридна жиряночка, це крос між жирянкою Агнатою і Зехерією. Або Зехеріай, як кому подобається. Мені подобається Зехерії. Тож Агната в мене є, Зехерії ще нема. Ну, то з часом буде. Квітнуть букетиками. Чим доросліша рослина, тим більше на ній квітів. І квітнуть вони довгий час. Що жирянки мають аромат, але жодного разу я не відчула від них ніякого аромату. Квітконоси в них доволі довгі. Саме для того, щоб якщо прилетить якась комашка, щоб запилити квіточку, то щоб вона, не дай Боже, не попала на ловушечку і матуся не з'їла її. Тобто отакий длинненький квітконосик, стоячий, його підв'язувати не треба. Ось так. З сторони, як ви бачите, квіточки мають такі шпорці, ну майже як у неофінетій. Ось такі гарнюнькі. Серед більш-менш дорослих жиряночок у мене ще є жирянка Вестер. Як бачите, вона чогось вирішила не цвісти, вона вирішила ділитись. Ну, з одного боку, це гарно, буде декілька жиряночок, які можна буде в подальшому розсадити. Бачите, а тут навіть три розеточки виросло. Нижні листячка, ось так, ті, які наїлися і вже Відмирають, вони ось так засихають, я їх не чіпаю. Зазвичай нижні оці посохлі листячка знімаються при пересадці. Чому? Та саме тому, що ці рослини мають дуже хрупкі, дуже-дуже хрупкі листячка. І якщо діставати оці сухі листя, то можна поламати здорові листи. Маються вони ось таким чином в коробочку, додаю чистої водички. Як бачите, доросла рослинка, вона покриває поверхневу горщику, тобто як кришечкою прикриває верхній слой ґрунту для того, щоб не пересихав. Он подивіться, скільки вона наїла комах. А ось як тільки почнуться темні і холодні дні восени, ото вже вони нажируються, ото вже вони наїдяться, бо орхідеї зростають у звишеній вологості, тож і грибного комарику буде повно, і подур буде повно, і наїдяться вони. Зараз вони, звісно, трішечки менше їдять, бо нічого такого особливого в хаті не літає, ну, окрім комарів. Тож іще одна допомога в оселі – вони виловлюють комарів. Коренева система у жирянок дуже-дуже маленька. Корінці зростають щіточкою від основи розетки і розмір корінців від 1 до 2 см. Я для себе віднайшла найкращу посадку, то розеточку замотувати у мох сфагнум і занурювати її у ґрунт. Ґрунт у цих рослинок то є кислий торф, промитий агроперліт з додаванням піску, кварцевого крупного піску. І зверху, якщо ви подивитесь, то зверху ґрунт також засипаний промитим в чистій воді кварцевим піском. Час їх так активно поливати не треба, треба лише стежити, щоб не сильно пересихав верхній слой ґрунту. Тобто підливати трішечки-трішечки водички і все. Влітку вони водохльоби, влітку вони воду п'ють дуже гарно. Чи питання про воду, то скажу вам, що я мешкаю у місті Кривий Ріг. Це промислове місто. Дощова і тала вода в нас отрута. Ну, може, якщо буде добу, дві доби йти дощ, а потім починати збирати воду, то може вона буде і чиста. До того я ще мешкаю над дорогою, в звичайній багатоповерхівці, то де я вам буду збирати чисту воду. Кривий Ріг то є найдовше місто у Європі, його протяжність 140 кілометрів з плюс. А вважаючи на те, що дощами у нас напряг, ну, наприклад, за це літо в місті було 2 рази, був дощ.
А ось в нашому районі, ну саме там, де мешкаю я, в нас дощу за все літо не було жодного разу. Сьогодні в місті Кривий Ріг мешкає більше ніж 600 тисяч людей, то є місцеві і тимчасово переміщені. І дякуючи русні, після знищення Каховської дамби місто залишилося геть без питної води. Сьогодні питна вода у місті Кривий Ріг то дуже прибутковий бізнес, бо вартість питної води гривня 80 у середньому. Ну, уявіть, скільки ви можете принести додому води у руках. Вже другий рік ми не маємо питної води, тож воду мені приходиться купувати, що для орхідей, що для приготування їжі, що для кофе, що для чаю. Всю цю воду ми купуємо. Носити в руках по сотні літрів води для своїх рослин та для себе особисто, то, як ви розумієте, дуже-дуже важко. Тож я, як для себе, віднайшла такий метод. Я, що стосується жирянок, то я їх поливаю очищеною водою, ту, що продають у бутлях, на розлив у крамницях. Раніше я купувала для них дистильовану воду, але то, скажу я вам, не дешеве задоволення. Я спробувала напоювати їх цією водою, вони її сприйняли нормально, тож поливаю її цією водою. У літній час на всю мою купу всіх моїх хижих рослин, то на тиждень мені треба 5 літрів води. В зимовий час, то, звісно, буде набагато менше. Що стосується орхідей, то, вважаючи на те, що їх дуже багато і води потребують такої кількості, що мама не горюй, то я спробувала для себе розмішувати покупну воду, розмішувати, додавати, вірніш за все, до неї 1/3 звичайної водопроводної відстоюваної води. То, ну, поки що політ нормальний, але все рівно в нас вода в кранах, вона, ну, мало того, що вона така жовтого кольору грязна, а, до речі, вона ще й солона, вона зовсім не підходить для рослин. Тому відсутність світла, відсутність питної води і, можливо, це є основним фактором саме того, що я потрохи починаю відходити від орхідей, бо таку кількість орхідей, ну, вважаючи на оту працю, яку приходиться робити коло них, то дуже занадто.
Зайшла до нас додому моя приятелька, подивилася на полички з моїми орхідеями і каже: а ти що, ото капусту вирощуєш чи що серед орхідеї? Я так засміялася. А ось нещодавно вона прийшла, я кажу: дивись, он капуста цвіте, подивись, які ніжні квіти. А вона каже: ой, да, які красунечки, не можна оприскувати. Вони стояли в мене серед орхідейок, там були і хойки, і орхідейки. Ну, звісно, я оприскувала свої рослинки, бо дуже-дуже спекотно, і не помітила, як краплі води попадали і в самі розеточки жирянок. То одна із них у мене повністю розпалась, от повністю згнила серединка і листячка повідпадали. Я спочатку дуже засмутилась, а тоді згадала, що ні-ні-ні, ти що, Марина, їх можна відновити. Так, декілька листячок я поклала у мох, два листячка я поклала ось так в торфосуміш. Он, бачите, листячка самі вже згнили, але вони дали отаких маленьких жиряночок. І мох зростає, бачите? І мох зростає, і жиряночка. Спочатку я <clears throat> прикривала отак плівкою, а зараз я цю плівку вже прибрала і хочу, щоб ця моя жиряночка зростала. І ці відпавші листячка занурити, закинути у відеречко, де ми вирощуємо мох сфагнум. Ну, ось в мене відеречко, в якому я вирощую живий мох сфагнум. Потім беру, скільки мені потрібно, закриваю кришечку і сюди я закинула листячка від жиряночок. Он, бачите, також два листячка, листячка вже пропадають, але зростають маленькі жиряночки. Тут в мене розташована і ось ця дуже тендітна маленька жиряночка. Дивіться, це дуже-дуже маленька жиряночка, це примофлора розе. Вона посаджена у такий колпачок з мохом сфагнумом, і не виходить в мене її поки що вирощувати на відкритому повітрі, тому вона знаходиться у цьому відеречку із мохом сфагнумом. Але мені так підказує інтуїція, що якщо вона гарненько підросте, то її можна буде і винести на повітря, там, де зростають всі мої жиряночки. А поки що, бачите, мох сфагнум росте і жиряночка підростає. Мене дуже тішить, що декого із вас я вже присадила, я вас вже зацікавила вас своїми хоями, і ви почали звертати на них увагу, почали купляти хої, вирощувати їх. Тож мені дуже хочеться, щоб вас зацікавили і хижі рослини.
Тим паче, що вони, ще раз повторюсь, дуже гармонійно і дуже симбіозно зростають поряд з орхідеями. Ну а на цьому буду завершувати свою розповідь. Досвіду у мене не настільки багато, розказую вам те, чого досягла вже сама, те, що зрозуміла сама, яку інформацію знайшла. Тож, якщо цікаво, то не забувайте пальчики догори. І ще дуже-дуже прошу, пишіть коментарі. Можете навіть не словами. Принаймні, хоч якусь закорлючку поставте, що побачила, що ви живі. Тож, все буде в нас добре. Всім пока і слава Україні! Героям слава!